Я проснулась от, от вспышки.
Я прокинулася від спалаху чогось яскравого та гуркоту. Я побігла одразу до онуків, розуміючи, що щось не те. Я навіть не чула дзвону шибок. Я була в такому стані, в неадекватному, можна сказати.
Такий жахливий ранок пережила родина харків'янки Тетяни нещодавно, коли прилітало по селищу Жуковському, що у Київському районі. Жінка разом з родиною мешкала в приватному будинку. Зараз в помешканні знаходитись неможливо, немає для того умов, все зруйновано. І взагалі після серії потужних ударів з цієї вулиці наче пішло життя. Тут оселився жах. Жодного вцілілого будинку.
Первый удар у нас был в четыре часа утра. Он был сзади дома у соседей. У нас повылетали с этой стороны окна. Вот. Мы как бы, ну, понятное дело, что были все перепуганы, все.
Перший удар у нас був о четвертій ранку.
Вот.
Він був позаду будинку у сусідів.
После четырех мы убрали стекла, которые
У нас повилітали з цього боку вікна. Ми зрозуміли, що були перелякані.
как бы на этом мы уже успокоились, потому что обычно прилеты бывают, ну, не один за одним.
Після ми прибрали всі шибки, що в будинку були, і якби на цьому ми вже заспокоїлися, тому що зазвичай прильоти бувають не один за одним.
А в семь часов уже начались прилеты сверху.
А вже о сьомій годині ранку почалися прильоти зверху, і ми вже тоді зрозуміли, що все.
Вот. И мы тогда уже поняли, что все, мы успели добежать до цокольного этажа в подвал.
Ми встигли добігти до цокольного поверху до підвалу, і тільки ми туди забігли, вся сім'я, онуки, діти та все це як грохнуло.
Вот. И когда только мы туда забежали, вся семья, и все это грохнуло.
Потім, коли це вже прогуркотіло, звичайно, це було все жахливо і страшно.
Потом, когда уже все прогрохотало, было ужасно, страшно.
Ми вийшли, а нашої вулиці немає.
Мы вышли, а нашей улицы нет.
Пряме попадання було в нашого кума, він якраз на машині їхав.
<clears throat> Прямое попадание было в нашего кума.
Маму його привалило, витягли її.
Он как раз на машине ехал.
Потім у нас ще сусіди, ось теж півбудинку немає, там тітку Надю привалило.
Вот. Маму его привалило, вытащили маму, потом у нас дома.
Приїхала швидка, забрала і звідси жінку теж о четвертій ранку.
Тоже тетя Надя там была, ее тоже привалило.
У неї теж були пошкодження скла.
Приехала скорая, забрала. Отсюда забрала женщину в четыре часа, когда у нее были тоже повреждения стекол. На сердце, ну как, я даже не знаю, это, это невозможно поделиться, потому что невозможно описать, вот как, ну это горе для всех.
На серці я навіть не знаю. Цим неможливо поділитися, тому що не описати це горе для всіх.
Я считаю, это горе. Нам, у нас еще, а вот горе на, вот она лишилась сына, лишилась дома, лишилась всего.
Я вважаю, це горе. Ну нам це ще. А ось горе Наді, яка втратила сина, втратила будинок і втратила все.
Она одна осталась.
Вона одна залишилася.
Описать это невозможно. Это человек, который не пережил все это, не пережил это, он не может понять, да, ну это как-то там где-то что-то и все.
Описати це неможливо. Людина, яка не пережила все це, вона це не зможе зрозуміти. Ну як там десь щось і все. А коли ти сам у цій ситуації опиняєшся, то це дуже страшно.
А когда ты сам в этой ситуации оказываешься, то это очень страшно.
Дуже страшно, навіть ворогам не побажаю такого, от чесно.
Никому, даже врагам не пожелаю такого, честно.
Тому що це страшно втрачати близьких, страшно втрачати все, що ти мав, і страшно залишатися в незнанні, що завтра буде, що зараз буде.
Потому что это страшно терять близких, страшно терять все, что у тебя было, и страшно оставаться в неведении, что завтра будет, что сейчас будет.
Тож це дуже страшно, нікому таке не побажаю.
Поэтому это очень страшно. Никому такого не желаю.
В результаті обстеження житлового будинку було виявлено е, значне пошкодження покрівельної системи. Це близько ста двадцяти — ста тридцяти метрів квадратних шиферної покрівлі. Також постраждала кроквяна система. Зараз ми демонтуємо старий шифер, е, демонтуємо кроквяну систему та будемо встановлювати нову та накривати гідроізоляційним матеріалом е, до теплої пори року, коли вже можна буде провести капітальний ремонт е, житлового будинку. Роботи дуже багато, тому що дуже сильно пошкоджена будівля. Ми намагаємося в найкоротші сроки закрити будинок, законсервувати його. Тому наші спеціалісти закривають покрівлю від доща та снігу, щоб далі не руйнувався будинок.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.